У нас вилуп. Надіємося, що муравейник. Давай, доставай. Там двоє штуків.
Да,
<clears throat> Двоє штуків вже є. тридцять шість часов сидять в інкубаторі. <laughs> Уже яйця несуть, мабуть. Який? Техасоїд.
Так це не чорне, це коричневе.
Коричневий техасоїд.
Вон, дивись.
А, та то із, із тих з фараоном, наверное. Фараон, з фараоном погуляла. <clears throat> Фараони. А феніксів не бачу. Є фенікси там? Є фенікси, побачив я. Ага. Та я вон вже туди побачив. Трохи техасців. Англійська чо? Короче, як завжди, зборна солянка. Зборна солянка. Зараз порахуємо. Інкубаційні яєчка, Фенікс, Фараон, англійська чорна смокінг, Техас є в наявності. Пишіть у приватні. Вилуп, як бачите, ми кожен вилуп свій показуємо. Качество яйця показуємо. Все на лицо. Все, брудер підготовили. Брудерок отакий во. Тепленький. Зараз ми їх туди блим і хай там тусують. Це вилуп той, що був сім днів назад. Ось його які красунчики. Із двохсот двадцяти восьми яєць вилупилося сто вісімдесят штучок. сімдесят дев'ять відсотків вилуп. сімдесят дев'ять відсотків. Це він де? Оце ось. Ось о. сто вісімдесят штучок. Ну і ці ось усі. Всі, всі вилупи фіксуємо. Всі вилупи фіксуємо. Аква це е, інкубатор на сто шістдесят вісім яєць. Перший номер теж на сто шістдесят вісім, а другий, другий і третій це на двісті двадцять вісім. Все фіксується. Яйця відправляємо в пінопластових боксах до двохсот штук. Отакі ось пінопластові бокси саморобні. Після там більше двохсот штук, двісті п'ятдесят, триста, там уже йдуть стаціонарні. Вони з такого пінопласту плотного. Все доходить чудово і ми гарантуємо доставку. Навіть якщо вони поб'ються у вас, то ми вам компенсуємо за побиті яйця. Хто з нами давно вже співпрацює, той знає, що все у нас по-чесному. Які калапузи. Які калапузи. Це, мабуть, вже всі вилупилися.
Бо я ж кажу, це вони учора утром уже тут двоє, уже двоє бігало. Сьогодні утро, вісім годин, це вже більше, ну, сутки пройшли, ну вони ж вже ж були. Це вони там часів тридцять уже тусують. І голодні, мабуть. Голодні, води хотять. Всі.
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят шість штучок. сто п'ятдесят шість штучок. Зараз я яйця передивлюся. Ну, як правило, ще з десяток долуплюється.
Два.
Ой, все там залип.
Нічого знову.
Залип. Все, добренько. Пока-пока. До наступних зустрічей.